Всі лекції, все знання, включаючи опис тих експедицій і ті унікальні речі, які відбуваються під час тих подорожей, тому що насправді, ну я, коли починали 3,5 роки тому назад першу подорож, ми починали з Говерли, з гори. От, уявити навіть не міг, у що це виліться, чим це все завершиться і до якого рівня проблем ми піднімемося сьогодні. Сьогодні команда, яка, ну, активна частина команди у нас в Києві, це десь 100 чоловік. Оця команда виконує завдання вселенського масштабу. Це означає, що більша частина цих людей повернула собі всі досконалі аспекти, які у кожного з нас присутні. І вони вже безпосередньо виконують своє божественне призначення на цій землі. Тому ось так легко вони деруться, так як 2 тижні тому назад в Карпатах, по бурелому там, на чотирьох, в останній там подорожі вже фотографії на нашому сайті розміщені. До речі, ось тут є календарики ще на цей рік, на наступний ми тільки замовили. І там є наш сайт, можете їх розібрати, подивитися, познайомитися детальніше із цими всіми експедиціями, з тим, що ми там робимо. От. Я думаю, що ось такої роботи, як ми робимо там у себе в Києві і по всій Україні, тепер уже по Європі будемо робити, достатньо і в самому місті Запоріжжя. Унікальне місце, одна Хортиця, чого варто, я вже не кажу про всі інші місця, такі як там Великий Луг, Гора Перуна і так далі, і так далі. Ви знаєте, будь-яке місце там не більше 10 кілометрів від Запоріжжя, і ви натикаєтесь на унікальне святилище, як Савур-Могила та ж сама. Геніальне просто місце, наскільки сильне, наскільки досконале і, слава Богу, не сплюндроване. Але все це можна робити за однієї умови, якщо ви повернете собі силу. Да, так все це написано в цих книжках. Основний курс, перші 4 книжки, записані всі медитації на дисках. От через Сашу ви можете їх собі придбати. Диски записані на професійній апаратурі, звукорежисером із телебачення, який робить це професійно. От, записували вночі, тому там голос такий загробний у мене, <laughs> не дивуйтеся. От, студія була вільна просто з 2 ночі там, до 6. От. День ми там комусь робили корекцію, ввечері я читав лекцію, а вночі їхали записуватися. Ну, уявіть собі, голос, кажуть, дуже такий цікавий. Я сам його не взнаю. Там мій голос і голос однієї з наших помічниць Танюші.
яка також допомагає нам зараз в здійсненні цих всіх експедицій і так далі. Про себе розповідати не цікаво. Тому що я вже говорив, особистості такої вже немає, а та, що була, проходила багато чого в цьому житті. Самостійно я почав жити з 15 років, в 16 вже був в першій експедиції, з одної з освіт я геофізик. От, працював і в Україні, і на Кавказі, займався пошуком різноманітних і розвідкою різноманітних копалин, починаючи з урана, закінчуючи золотом. От, 10 років працював до аварії на Чорнобильській атомній станції в службі дозиметрії. І після аварії ще 7 років працював начальником служби радіаційної безпеки Чорнобильської зони. Отримав все, що там можна було отримати в Чорнобилі, тобто 2 інсульта, 2 інфаркта, 2 виразки шлунку і 12-палої кишки. І практично всі, з ким я працював, мої колеги, більша частина їх вже немає в живих. Коли я зрозумів, перед яким я вибором стою, я зрозумів, що вихід може бути тільки один – духовне зцілення. Я пішов цим шляхом, я почав навчатися, я знайшов собі вчителів, я довго навчався, більше 5 років, 7 років навчався. От, займався після цього бізнесом, був достатньо успішним бізнесменом, у мене було 3 фірми, одна до цього часу на мені висить, кожен місяць там пусті бланки здаємо, просто ніколи її закрити. Тому що я фактично собі не належу, я повністю займаюся тільки цим зараз. І тоді, коли відбулося пробудження моєї свідомості, коли включилось просвітлення, я зрозумів, що цей шлях для мене вичерпаний, я свій бізнес закрив за один вечір. Хлопців розпустив, кого півроку ще утримував, поки вони шукали собі роботу. Один шукав 4 роки, 4 роки я його утримував. Виплачував просто зарплатню кожен місяць. От. Поки він не знайшов собі роботу, все гаразд. Але більше я бізнесом не займався, хоча займався ним років 8 чи щось так. Ну, я говорю, достатньо успішний був в мене бізнес. Я не знав років 20, що таке немає грошей, чи їх треба якось берегти, рахувати і так далі.
За гроші, які я заробив, 94 людям пересадили, чорнобильцям, побратимам, пересадили хрусталик ока, зробили операцію, я жодного з них не бачив в очі. Купив 14 оцих крісел інвалідських, також одну людину бачив, тому що сам поїзд відносив це крісло. От. Ну, поміняли меблі в онкологічному відділенні в інституті гематології також. І більше 14 тисяч дітей оздоровлені за кордоном. Також за ці гроші, які заробляв. Збудовано у рідному селі на Київщині. За ці гроші збудований ще християнський храм Миколи Чудотворця, пам'яті жертв Чорнобиля і Голодомору. От, брат був прорабом, а я заробляв гроші. От. А тепер в нашому рідному ашрамі, який ми будуємо із Сашунею, ми збудували храм Сонця, добудовуємо його. От, дуже класний вийшов такий храм. Добрий вечір. Ось з цього все починалося. Добрий вечір. З цього все починалося. Тобто я дуже рано став самостійний, дуже багато чого різного пробував в житті і таким чином підготувався от до того, щоб стати вчителем. Я їм не збирався ставати вчителем, просто мої ангели-охоронці підвели мене ось до цього усвідомлення, що ти просто несподівано зібралася в тому ж інституті козацтва перший раз група, кажуть, ми хочемо, ти так цікаво розказуєш от окремо людям, ми хочемо тебе послухати на лекції. Я приходжу, 40 чоловік сидить в аудиторії, і з цього почалися лекції. Енергокорекція точно так же дивним чином почалася. Я маю технічну освіту, розумієте? Ніякої медичної освіти не маю. Мамки мене поймали на вулиці, дві за руки схватили, допоможіть нашим діткам. Одна вмирає, задихається, років 8, незрозуміло чому, а в другої так от руки обсипані бородавками цими. Ми знаємо, що ви можете допомогти. Я про медицину нічого не знаю, навіть до цього часу не можу запам'ятати назви тих ліків. Я включився, подивився, дивлюся, дійсно, у цієї дівчинки, яка з бородавками, вона в школі прибирає там подвір'я, бере шматочок газети «Сільські вісті», ну а там бабушка постаралася, весь бруд свій скинула на той шматочок. І від того, що вона взяла в свої руки, значить в неї там руки було просто жахливі. Не так, що одна-дві бородавки, а просто одна поверх одної, такі вона, а вже дівчинки було, ну, років 12, мабуть.
От. Ну, спалили ту газету, поприбирали це все в уяві в своїй модельному просторі. Так я вперше побачив, як це працює в реальному житті. Точно так же з тою дитинкою там. Просто вона була недолюблена і тому росла без батька. Або ж батько був, але такий біологічний, який не приймав участі в вихованні цієї дитини. А ці діти, які ростуть без батька, у них є одна проблема. Зі спини у нас є чакри, такі ж відповідних, як попереду нашого тіла, які відповідають за вольові якості. І цим дітям просто не вистачає цієї енергії. Тому, якщо мама сама вирощує дитину, треба цю дитинку зі спини обнімати, щоб компенсувати той дефіцит чоловічої енергії, тоді дитина буде нормально розвиватися та буде такою ж, як всі. А тому із-за цього дефіциту ці діти не мають тих належних вольових якостей, і часто і густо хлопчики виростають там з ознаками там голубізни. Дівчатка взагалі якісь агресивні виростають тільки з-за того, що не вистачає цієї енергії. Ну ось так от з цього все почалося. Тому, ще раз кажу, я не збирався ставати вчителем, не з неба мене спустили, сказали, все, починай навчати. А все от виникло не якби само собою. Потім, коли я почав переглядати свої реінкарнаційні цикли, то виявляється, що 5 останніх тисяч років я тільки тим і займаюся, що навчаю людей. Ще з доісторичних часів. Тобто це моє божественне призначення. От, тому дають мені знання унікальні, які от я передаю своїм учням. 12 цих курсів, повний цикл, розбитий на три таких рівні. Перший рівень базовий, це перші 4 курси. Наступні 4 курси – це вищий рівень. Коли людина закінчує базовий рівень, вона стає майстром енергії. Тобто вона вміє керувати енергіями, які знаходяться поза тілом, вона вміє керувати енергіями, які проходять через тіло, спрямовувати, перерозподіляти цю енергію, сконцентрувати енергію або конкретно спрямовувати на якийсь об'єкт. Ось стає майстром енергії. Після завершення вищого курсу, ще 4 курси, людина стає майстром світла. Суть цього явища полягає ось в чому. Вся матерія, яку ви бачите, включаючи наші тіла, є не що інше, як ущільнене світло. Ми з вами колись народжені були в серці Бога, просто як енергоінформаційна субстанція. Потім оце світло ущільнили, зробили нам тіло, і ми вже себе сприймаємо і навіть інколи тотожнюємо з тілом.
А насправді оцей шлях, яким ми йшли до цього, називався інволюційний рух від світла до матерії. Це інволюційний розвиток. Тепер у нас інше завдання – еволюційно розвиватись. Тобто рух матерії повинен бути від матерії до світла. Оце і є еволюційний розвиток. Еволюційний. Тобто ми знову будемо ставати самими собою. Я вам обов'язково розкажу про ті актуальні проблеми, які пов'язані з особливостями того моменту, коли ви навчаєтесь, тобто з особливостями переходу. Тому що, я вже говорив, вже більше року, 14 місяців пройшло, як на землі рівень вібрацій піднімається щодня. Змінюється. Тобто, а ми стара біологічна система, яка народжена в старих умовах, розумієте? А довколишній світ змінюється кожен день. Дуже скоро можуть виникнути проблеми у дуже багатьох людей, що оця невідповідність внутрішніх вібрацій і зовнішніх умов приведе до того, що люди ліг спати не прокинувся. Може так бути. Зараз це називається синдром несподіваної смерті. Пояснити не можуть, а причина невідповідність внутрішніх вібрацій і зовнішніх. От я про це все вам розкажу, навчу, як це робити. Там дуже прості практики існують для того, щоб ви постійно також змінювалися у відповідності до тих умов, які довкола нас змінюються. Тобто ви пройдете точно так же повноцінне навчання, як і ті, хто навчається цілий рік. Ну тільки більш форсовано тут. У вас більше буде боліти голова. <laughs> Ви будете міцніше спати після цього, просто по трубях, що називається. <laughs> От. Ну, витримайте. Третій рівень – це спеціальна підготовка, 4 останніх курси. Це підготовка воїнів світла. Це людей, які силою своєї думки можуть зробити все. В тому числі відстояти інтереси добра з кулаками. Ми це вміємо, я навчаю це своїх учнів. І от ті, хто зі мною їздить в експедиції, пройшли справжній вишкіл. Їм не страшний ніхто і ніщо. Це справжні люди сили. 20 от таких людей, як ви, які пройшли спеціальну підготовку, сильніше, ніж 100-тисячний стадіон. Тому якщо ця команда втримається, цього буде достатньо, щоб тут змінилася вся ситуація політична, економічна, моральна в тому числі, в такому місті, як Запоріжжя. Достатньо, з головою. Головне, щоб ви витримали це. Тому що я не можу на півсилу вас навчати, розумієте, не варто тоді починати. Навчатись будемо по-дорослому.